Що тільки не вигадують ухилянти, аби, власне, тільки уникнути цієї мобілізації. Окрім банальних підробок документів, схованок у багажниках чи турів Тисою або горами до Румунії, вони вдаються до все більш креативних способів покинути Україну. Такі чоловіки знаходять для цього унікальні можливості та ще й за чималі кошти. В Україні в середньому ухилянти платять від 3 до 10 тисяч доларів організаторам за нелегальний перетин кордону. Останнім часом на просторах інтернету з'являються оголошення про фіктивний шлюб із жінками, які мають інвалідність. Так, нещодавно поліція Київщини зловила одну із таких охочих стати під псевдовінець. Вона укладала фіктивний шлюб із чоловіками за 5 тисяч доларів з метою сприяння незаконному переправленню ухилянтів через державний кордон України. Правоохоронцям вдалося затримати зловмисницю під час передавання їй грошей. 28-річна жителька Миколаївської області наразі перебуває у слідчому ізоляторі. Якщо вину доведуть у суді, зловмисниці загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 9 років. Правоохоронці також виявляють іще деякі нелегальні схеми. Так, чоловіки, які бажають уникнути мобілізації, намагаються одружитися із багатодітними матерями-одиначками. Як нагороду пропонують від 3 тисяч доларів. Відповідні оголошення розміщують у спільнотах у соціальних мережах. І ще один із варіантів – оформлення фіктивного шлюбу з жінками пенсійного віку. Також чоловіки шукають вагітних дівчат, аби записати на них дитину. Переважно це ті, хто вже має двох своїх дітей. За даними адвокатів, довести фіктивність доволі складно, особливо якщо обоє з подружжя усе заперечують. А ось у Чернівецькій області ухилянт прикидався військовим у відпустці. Щоб перетнути кордон, з собою він мав форму та документи, але перевірку прикордонників так і не пройшов. Виявляється, чоловік був звільнений з війська ще 2019 року, але потім уже самостійно вносив правки до свого військового квитка. Як зазначили прикордонники, він прямував не на відпочинок, а з метою незаконного перетину кордону. Про це свідчать специфічні інструменти, які чоловік віз із собою. Правопорушника одразу затримали, щодо нього складений протокол про адмінпорушення. Ну і ще одну схему для уникнення мобілізації вигадали у Дніпрі. Там бізнесмени за гроші пропонують зламати кінцівку військовозобов'язаним. Процедуру нібито проводить медик, а ціна залежить від місця впливу. Оголошення ще й підписують. Унікальною можливістю швидко та професійно отримати відстрочку, не виїжджаючи з країни. Також нібито допомагають із оформленням необхідних документів. В оголошеннях зазначають, що під час повторного звернення, якщо раптом одного перелому виявиться мало, обіцяють знижку.